Вітаю, шановні друзі! Зараз розповім вам, як вести себе в конфліктних ситуаціях на німецьких дорогах, як ведуть себе німці в конфліктних ситуаціях і що в жодному випадку не потрібно робити, щоб дана конфліктна ситуація, не дай Боже, не переросла в кримінальну справу. Зробіть, будь ласка, репост. Друзі, я не відкрию для вас таємницю, якщо скажу, що е, в Україні манера водіння відрізняється від європейської, в особливості від німецької, і що конфліктні ситуації в Україні більш агресивно вирішуються, ніж в Німеччині. Тому українцям потрібно бути обережними, тому що ті способи вирішення ситуації, які, скажімо так, до яких звикли українці на українських дорогах, в Німеччині можуть призвести до кримінальних справ, друзі, і до великих проблем. Про що я кажу? Дивіться, якщо ви їдете в Німеччині по, по дорозі, там, по автобану, е, і десь, е, можливо, невчасно включили поворотник, можливо, повільно дуже їхали, і ззаді вас якийсь там емоційний німець попався і щось вам там е, показує е, дальнім світлом, об'їжджає вас, щось вам там хоче сказати, кричить в машині. Як на це реагувати правильно? Друзі, сама правильна реакція на це все – це просто не дивитися на нього, не вступати з ним в контакт і їхати прямо, дивитися прямо, навіть не повертати своєї голови в його сторону. Так роблять німці. Якщо німець затупив на дорозі, він ніколи не буде повертатися до вас е, і щось казати вам у відповідь. Якщо ви помітите, що німці, які туплять на дорогах, вони просто от зробив він якусь неправильну дію, там не включив поворотник, дуже е, пізно перестроївся в іншу полосу, він просто їде собі, навіть якщо його якийсь автомобіль обганяє і щось йому там починає розказувати, е, руками махати, він просто дивиться вперед. Отак сидить і е, тримається за кермо і дивиться вперед. Він не повертає голову, він не відповідає е, тій людині в іншій машині жодним чином, нічого не реагує ніяк, друзі. І це сама правильна реакція. Тому що, якщо ви почнете у відповідь німцю, який там висказує якусь претензію до вас, щось показувати, щось робити, от, наприклад, ви йому покажете середній палець, чи покажете, покрутите пальцем біля голови, чи отак покажете, чи постуч-, постукаєте по своїй голові, друзі, це все може бути розцінено як е, неправильний жест, за це передбачено відповідні штрафи, за це може бути навіть кримінальна справа, друзі.
Е, і е, це дуже-дуже неправильно. Тому якщо ви попадаєте в конфліктну ситуацію на дорозі, краще навіть не повертайте свою голову в сторону тієї, е, того авто, яке їде поряд з вами, і в ньому сидить чоловік, який хоче висловити якусь вам претензію. Просто їдьте собі прямо. От дивіться вперед, дана людина проїде, німець проїде, він вам нічого не зробить. В Німеччині е, немає е, оцієї культури підрізання, там тормозити автомобіль. Ну це один там на мільйон, можливо, якийсь ідіот і знайдеться. Але в принципі е, німці, якщо чимось не задоволені на дорозі, максимум, що він може зробити, це просто кричати в своєму зачиненому авто. Все, вас не будуть зупиняти, підрізати. Тому у відповідь ніколи не реагуйте емоційно. Просто дивіться вперед. Навіть якщо ви були неправі, навіть якщо ви затупили е, на дорозі, просто дивіться вперед, їдьте. Дана людина покричить в себе в автомобілі і проїде. Тому що якщо ви будете відповідати у відповідь, там, доганяти його, тормозити, не доведи Господи, це буде розцінено як створення аварійної ситуації, за що можлива кримінальна справа. Покажете середній палець, і це може бути витрактовано як е, образа, друзі. Да, покрутити пальцем біля голови, це також може бути е, розцінено як образа. Тому не робіть цього, е, завжди спокійно реагуйте на будь-яку ситуацію. Іншими словами, просто не звертайте на них уваги. Вони у відповідь вам нічого не зроблять. І ви собі поїдете прямо. І так, до речі, друзі, роблять всі німці. Я вже помічав не один раз, з багатьма німцями також спілкувався. Найкраща реакція на будь-яку претензію зі сторони німця до вас – це просто ігнор. Стовідсотковий ігнор. Просто ігноруйте його і все. І тоді конфлікт сам по собі завжди е, закриється і він буде вичерпаний, друзі. Ось така вам порада. Майте на увазі, не вступайте в дорожні перепалки, нічого не показуйте німцям, тому що вони можуть написати на вас заяву в поліцію. Але так само і ви можете на них написати заяву до поліції. Пам'ятайте про це. Зробіть, будь ласка, репост. З повагою, ваш адвокат Демченко.